Вітаю глядачів 24-го телеканалу. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ми продовжуємо інформаційне мовлення у прямому ефірі. Просто зараз говоримо про забезпечення наших бійців та потреби цивільного населення у гарячих точках АТО із волонтером Народного тилу Тетяною Джафаровою. Пані Тетяна, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Розумію, що роботи у вас не поменшало, через оголошення перемир'я її не стало менше. Давайте почнемо з головного, що зараз у бійців на передовій стосовно їхнього забезпечення, що найбільше вони потребують.
Ну, як і завжди, залишається потреба у простих речах, побутових. І після того, як відбулася відход з Дебальцево, дуже багато втрачено було техніки, дуже багато залишилося якихось речей, які потрібно відновити. Зараз змінено трошки дислокацію, позицію деяких підрозділів. Відбувається ротація. Ті, хто був у гарячих точках, де йшли активні бої, повертаються додому. Нові підрозділи приїжджають і вони облаштовують собі зараз дислокаційні точки. Все як завжди, не вистачає машин, не вистачає безпілотників, не вистачає простого забезпечення, не вистачає техніки та зв'язку, це безпосередньо приладів нічного бачення, тепловізорів для того, щоб ефективно обороняти свої рубежі, ми маємо це мати. Ну, все як завжди, для нас не змінилося майже нічого. Медицина також не вистачає побутової медицини і не вистачає аптечок, все як завжди.
Ну, власне, щодо аптечок, я знаю, що ви закуповуєте натівські аптечки, так, це американського зразка. А вони ефективніші, чи чому ми, власне, не працюємо з препаратами, скажімо, українського виробництва? Це, напевно, було б оперативніше і дешевше, чи ні?
Наскільки я, по-перше, ми їх не закуповуємо, а формуємо тут із комплектуючих, які закуповуються в різних місцях.
Угу.
Щось купується в Америці, якісь складові приходять з Ізраїлю, щось закуповується в Європі. У нас є спеціальний підрозділ в Народному тилі, медицина народного тилу, яка вже більше 6 тисяч аптечок сформувала і відправила бійцям через навчання і надання потім вже аптечки. Насправді ми намагаємося уніфікувати ціну, тому підсумки шиються тут, і все, що можливо з простих медикаментів, які входять до складу, ми просто взяли зразок натівський, а наповнюємо ми його тут по тому, як ми можемо це забезпечити мінімальними затратами, витратами.
Угу. Наскільки вони відрізняються від тих аптечок, які формують у Мінобороні?
Ну, наскільки я знаю, у мене інформація десь місяці 3-4, то відрізняються дуже сильно. Але маю сказати, що Міноборони йде на зустріч, і зараз з волонтерськими групами, які працюють в Міноборони і з Генштабом спілкуються, там робиться якась середня аптечка, яка буде відповідати нормативам, але все ж таки буде, ну, якось більш доступна для того, щоб його зробили і Міноборони надало теж своїм бійцям.
Це те, що Міноборони користається вашими послугами як волонтерів, скажімо так, вам від Міноборони є якісь корисні послуги від них? Чогось ви у них питаєте, просите, вони йдуть на зустріч вам?
Насправді ми просимо не заважати, це по-перше. Це саме найперше. Ми просимо допомоги, звичайно. І там, в залежності від питання, я не можу категорично сказати, що ні чи так. В залежності від питання, в залежності від ситуації. Все ж таки Міноборони більш гнучкий має позицію, ніж Генштаб все ж таки. І є якісь моменти, де співпраця більш продуктивна, де є якісь моменти, де вона менш ефективна. Але ми знаємо, що є волонтерський десант, який працює з Міноборони і Генштабом, і треба вже безпосередньо питати в цих людей, тому що я не належу до цих людей, які працюють з Міноборони.
Зрозуміло, але, власне, чимало волонтерських організацій займається безпосередньо доставкою на передову найнеобхіднішого. Яким чином ви з ними координуєтесь?
Ну, насправді Народний тил сам возить на передову. У нас іде в середньому 3-4 машини на тиждень. Це немало, це великі буси. На цьому сьогодні в нас іде машина, ми складаємо маршрути, по яким і будуть йти машина, і тоді забираємо, складаємо посилки, і машина їде по маршруту і потім повертається. Завтра буде їхати два джипи від колес Народного тилу, які весь час ми закуповуємо, привозимо цілими автовозами, доводимо до технічно нормального стану, фарбуємо та відправляємо по запиту підрозділам. Тому координуємося з такими ж волонтерськими групами, якщо в нас є якась посилка, яка потребує швидкої доставки, а наша машина по цьому маршруту буде йти пізніше. Ми всі один одного вже знаємо насправді. І насправді є такі кур'єри, які просто як кур'єри, вони працюють для різних волонтерських організацій. Вони можуть об'їхати декілька адрес, зібрати посилки по маршруту і поїхати. Логістика налагоджена доволі непогано, ну я вважаю.
Ну, власне, так само ви займаєтесь, допомагаєте державі евакуювати людей. Про це кажуть і сама держава, і представники, чиновники, які сиділи до вас тут на цьому місці, казали, що, власне, чесно кажучи, без допомоги волонтерів було б дуже складно організувати цю евакуацію. Що нині там? Ми маємо нові захоплені міста, ми маємо нові позиції сил АТО, які ще утримуються. Як з місцевим населенням? Чи багато охочих звідти виїхати?
Місцеве населення під час активних бойових дій зразу хоче тікати все. Але ми не можемо під час саме активних, як було в Дебальцево, проводити евакуацію ніяк. Моя організація не займається взагалі евакуацією. Є інші організації, безпосередньо Донбас СОС, вони являються координатором і такими об'єднувачами інформації з приводу того, хто хоче виїхати, скільки, з яких міст, хто може в цьому допомогти. І є невеличкі волонтерські групи, які безпосередньо мають один-два автобуси і вивозять людей цивільних з міст, які вже інколи чи в зоні бойових дій, чи якщо вони потрапляють вже на захоплену територію, тут починається дуже ситуація важка, і звідти вже вивозити волонтерам дуже важко. Тут майже територія закривається. З одного боку, з іншого боку, в Дебальцево, коли вогонь закінчився, перестали стріляти, то тоді цивільне населення вже менше хотіло виїжджати. Вони вже заспокоїлися, для них одна влада чи інша, але не стріляють. І це вже важливо. І можливість виїхати з території окупованих безпосередньо дуже-дуже-дуже важка, дуже погана. Тому евакуацію проводимо, МНС також займається евакуацією, вони вивозять людей в такі місця, де їх якось, ну, відбувається допомога по визначенню, куди людина хоче, що вона може. Там шукають родичів, там людям надають мобільний зв'язок, вони можуть зателефонувати, самі собі знайти якусь можливість. І в основному такі пункти знаходяться в Константинівську та Славянську, там, де є ще залізничне сполучення, там, де є залізничні станції, звідти потім легше розподіляти населення по Україні. Тому відбувається весь час евакуація і волонтерами, і МНС, силами МНС.
Зрозуміло. Давайте трошки відійдемо від теми лінії фронту і зони АТО і пригадаємо про те, що я знаю, що серед ваших ідей, вашого фонду, зокрема, є ідея просування України, скажімо, як бренду у світі. І що однією з таких можливостей ви називаєте виставку у Мілані, яка проходитиме вже цьогоріч, де Україна може представити як країна свої здобутки. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це, що, власне, вона собою являє, які ж здобутки таки може представити Україна цьогоріч?
Насправді здобутків України досить багато, не дивлячись на війну, ми все ж таки залишаємося країною з величезним потенціалом. Я вважаю, в першу чергу, інтелектуальним, я не знаю, емоційним. Ну, багато, ми можемо багато. Я працюю, в мене є своя платформа, яка називається «Мистецький тил», в яку я збираю внутрішні поки що проекти, які стосуються мистецтва, творчості, але приносять кошти на благочинність. І дивлячись на те, що відбувається в світі, намагаючись якось донести, яка Україна все ж таки, не дивлячись на те, що в нас відбувається, незвичайна і надзвичайна країна, я звернула увагу на те, що ми не приймаємо участі у виставці у Мілані «Експо 2015». Це світова виставка, де виставляються країни свої досягнення. В цьому році тема буде «Нагодувати планету. Енергія для життя». Я думаю...
Кому ж, як не Україні, там бути, власне, з її ресурсами земельними?
Саме так, да, саме так. І тому я писала там, питала у людей, знайомих, як ми можемо, що ми можемо зробити. Я хочу зробити, намагаємося зараз прийняти участь на недержавному рівні, тому що держава, не маючи можливості фінансувати участь, відмовилася офіційно від участі, але є ж такі волонтери, є такі активні групи, які просто сказали, а ми хочемо і ми зможемо.
Зараз під керівництвом Валерія Пекаря ми зібрали ініціативну групу і напишемо презентаційного листа, як ми бачимо нашу участь. Домовляємося з італійськими організаторами з приводу спеціального статусу для участі, тому що взагалі-то участь має приймати тільки держави.
Угу.
Але ми хочемо пояснити, що у нас ситуація така, що надайте нам, будь ласка, спецстатус, подивіться на нас, будь ласка, по-іншому. Ми ще в перемовинах, яку нам дадуть площадку, що це буде, який буде формат. У нас дуже багато ідей. Ми зараз будемо списуватися з усіма спонсорами, які ми тільки можливо. Ми звернулися все ж таки до наших профільних міністерств, це Міністерство економіки, Мінаграрної політики, Мінсоцполітики, і потенційно ми маємо вже від них добро на те, що вони будуть, на жаль, не грошима, але якоюсь підтримкою інформаційною, ну, яку вони зможуть надати, вони нададуть. Всі за те, щоб ми зробили все ж таки цей проєкт. Прошу всіх долучатися, хто може.
А коли, власне, він стартує у Мілані?
1 травня.
1 травня, до 1 травня ви плануєте вже.
Ми можемо почати трошки пізніше, в залежності від того, як нам Італія надасть який формат. Може, ми зробимо включення тільки літом. Виставка йде півроку. Ми можемо вибрати собі якісь, може, ми з'явимося там десь під кінець. Побачимо. Ми про все зараз все дуже-дуже активно, буквально тиждень, і ми будемо розуміти, що ми маємо, які спонсори в нас є, скільки ми коштів можемо на це залучити. І від цього буде залежати той формат, який ми зробимо. Але обов'язково, я думаю, що ми це зробимо.
Але головне, власне, присутність України на цій виставці.
Це дуже важливо.
І одним із досягнень, напевно, що ми можемо вважати цей феномен волонтерського руху у нас в Україні, за що вам щиро дякую. Дякую за те, що до нас завітали.
Вам дякую. Дякую.
Тетяна Джафарова, волонтер об'єднання «Народний тил», була гостем нашої студії. Ми на цьому поки що ставимо крапку, але вже незабаром свіжа добірка новин від Павла Рольника. Дякую, що ви з нами. Тримаємося.